Я думаю, що серед присутніх тут народних депутатів навряд чи хтось буде казати, що ті положення, які ми записали в нашу коаліційну угоду, яку ми дуже ретельно відпрацьовували, що він з ними не згідний. Ми ж її підтримуємо, правильно? А там є записані всі ключові речі. І одна з ключових вимог, яка є в нас на сьогоднішній день, прийняття нового закону про вибори до Верховної Ради, це ж не питання, яке ми підняли вчора чи позавчора. Це питання стояло давно. Ми його взяли як зобов'язання перед нашими виборцями півтора року назад.
Це в програмі всіх партій, до речі.
Абсолютно вірно. Більше того, це включено було в програмі президента, коли він йшов.
Президента, так.
І коли на сьогоднішній день нам знову кажуть, ну це не на часі, то в нас оце питання не на часі, воно вже відкладається півтора року. Ми ніяк не можемо цього питання розв'язати. Ми зараз проговорюємо формати можливої коаліції і можливого майбутнього уряду. А що нам заважає? Є зареєстрований у Верховній Раді законопроект 1068-2, який підтримується всіма без виключеннями експертами.
Да.
Абсолютно всіма. Є нюанси, по нюансах можна говорити.
Что это за законопроект?
Це є законопроект про вибори до Верховної Ради на пропорційній основі з відкритими списками. Я тоді запитався присутніх всіх фракцій, що нам заважає вівторок, той, який був, проголосувати бодай у першому читанні цей законопроект і взяти на себе зобов'язання, що ми там протягом місяця розглянемо це питання. Дивіться, ми відправили генерального прокурора у відставку, але чи це була єдина вимога, яка стосувалася Генеральної прокуратури? Ні. Ми вимагали принципово іншого підходу до вибору нового генерального прокурора. І я вдячний тут, наприклад, присутнім народним депутатам, які піднімають необхідність публічного обговорення тої кандидатури, яка володіє необхідним обсягом довіри і до якої може бути надія, що вона буде аполітична і займатися тою роботою, яка потрібна. Тому що нам постійно вкидаються якісь незрозумілі законопроекти, але в кінцевому результаті ми бачимо, результативність роботи Генеральної прокуратури є практично нульовою.
Когда мне надо будет, тогда я выйду. Я объясню.
Далі, наступне. Ми, коли вийшли з коаліції, ми чітко заявили, незважаючи на те, що «Самопоміч» вийшла з коаліції, ми будемо підтримувати ті закони, які необхідні для України. Ми це підтвердили в той же ж день, коли ми про це оголосили голосуваннями по безвізових законах, раз. І на сьогоднішній день я вважаю, що парламент прийняв в першому читанні цілий ряд дуже важливих законопроектів у фінансовій галузі, і ці закони приймалися. Але коли ми говоримо про формування нового уряду, питання прізвища повинно бути похідним. Тому що якщо ми не змінимо систему координат, та корупція, яка є у владних кабінетах, це всі прекрасно розуміють і визнають, вона нікуди не зникне. І ще один останній момент. Насправді коаліції п'яти фракцій ніколи не було.
Була коаліція двох фракцій. Тому що позиція що Самопомочі, що Батьківщини, що Радикальної партії зазвичай ігнорувалася. У нас був регламент коаліції. Яким чином мали прийматися рішення?
Тогда почему вы вышли только через полтора года?
Консенсусом. Так же ж, Мустафа? Ці рішення постійно, якщо би ми виходили в такий спосіб,
<clears throat> То есть вы сейчас подтвердили, что полтора года вы работали нелегитимно.
ні, півтора року регламент роботи, півтора року роботи коаліції відбувалося з порушенням регламенту, про що ми неодноразово говорили як на
Правильно мы вас поняли? Но вы так только что сказали.
А ти пам'ятаєш, як я агітував не йти в коаліцію?
зустрічах з керівництвом, так і публічно.
Пам'ятаєш, що половина нашої програми не була в коаліційній угоді? І всі бігли в коаліцію.
І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про те, що ми повинні вернутися в коаліцію, в нас виникає дуже просте запитання. Скажіть, будь ласка, що змінилося, що ми можемо повірити, що ті речі, які ми декларували тоді, півтора року вони не виконувалися, зараз вони будуть виконуватися. Дайте хоча б сигнал, давайте ми проголосуємо закон про вибори. Давайте ми призначимо чесно, об'єктивного генерального прокурора. Що нам заважає це робити? Абсолютно нічого. Тому на сьогоднішній день наша позиція є дуже проста. Ті вимоги, які ми висуваємо, це не є вимоги для нас, це є вимоги для країни і для людей. Ми їх повинні робити в незалежності від того, чи ми будемо в коаліції, чи ні. І їх потрібно робити вже і негайно. А оці всі чвари, вони повинні відійти в сторону. І останнє слово по виборах. Якщо ми приймемо цей закон, то виборів тоді точно не буде.